Сьогодні я покажу приготування простої, але смачної страви, яку, я впевнена, полюбляє кожен, і це картопляні деруни. Почнемо готувати. Беремо потрібні нам продукти та потрібний нам інвентар. Натираємо картоплю та цибулину. В отриману суміш додаємо борошно, яйце, сіль та перець. Ретельно перемішуємо. Викладаємо смажитися майбутні деруни у зігріту олію. Смажимо до золотистої скоринки з обох сторін. Приготовлені деруни готуємо до подачі. Найчастіше їх подають зі сметаною. Ось ми і приготували цю страву. Дякую, що поринули зі мною у магію кулінарії.